Привіт! Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Погода на цьому тижні продовжила нас радувати. Ливні змінялися шквальним вітром або переходили у дрібний дощик, потім переходили у сильний дощик. На градуснику теж радував показник, і це вже середина дня в нас. Тому син в кінці червня ходить в шапці. І навіть коли ти думаєш, що на дворі немає дощу, вроді би ніде нічого не капає, но ні, він єсть. Його не видно, но воно моросить. А тому замість сіна на цьому тижні ми займалися пасікою. Оце мій самий любимий вулик. Бджоли мене в ньому теж дуже сильно люблять. І кожен раз, коли я з ним працюю, вони вилітають мене зустрічати. А оскільки вони чересчур активні, то з першого разу не завжди вдається оглянути вулик. Тому трошки накриваємо їх, щоб вони трохи успокоїлися, і переходимо до іншого вулика. Тут у нас сімейка трохи слабша, тому вони спокійніше реагують. Там, де слабші сім'ї, ми їх посилюємо печатним розплодом. Там, де сильні, навпаки, оглядаємо, щоб не було роєння, і якщо треба, робимо відводок. На даний момент у нас вже три сім'ї повноцінні і пару відводків, які були зроблені саме цього літа. Коли бджоли трохи заспокоїлися, ми все ж повернулися до першого вулику. Я оце поняв, що із саперів, мабуть, получаються найкращі пасічники, тому що тут треба все робити максимально тихо, акуратно і осторожно, щоб ніде нічого не задіти. Бо якщо задінеш, особливо з такими активними пчолами, то буде дуже весело. Ще я вияснив, що тактичні перчатки не самий лучший варіант для пасіки. Саму ткань перчатки, звісно, не прокусують, але їм є місце, де залізти. От якраз залізла. Друга бджола зо мною привіталася, коли залізла мені під куртку, добралася до підмишки. Лазила вона там минут 15, але не кусала. Потім все-таки щось їй надумалося, і вона рішила мене гризнути. В результаті, оскільки у нас тут дуже багато бджол, і вже їм скоро ніде буде там плодитися, вирішили ми трохи поділити цю сім'ю і зробити з неї відводок. Остальні сім'ї і відводок нормально розвиваються, потихеньку тягають мед, печатають його, все йде добре. На цьому тижні нарешті наша індичка трохи акліматизувалася і вперше вийшла на вулицю погуляти з дітьми, но ненадовго, бо опять почались дощі.
А ось в мене йож щось прийшов. Це в мене тут викошена люцерка ще не зібрана. І прийшов йож. Він так тихенько лежав, що я думав, що він взагалі мертвий. Ну ні, живий, я його тільки що паличкою потикав. Живий. У нас тут випадково відбувся експеримент щодо ефективності випалювання трави. Це ось бачите, ось зелена йде, вон жовте. З чіткою границею переходу. Тут у нас ось зелененька травичка ще. Це незважаючи на те, що тут і випасається, і все. Ото там, де жовте, минулого року була пожежа, і пастівник горів. І оце якраз по цьому кордону його потушили. Тобто та трава, яку випалювали, ну яка вигоріла минулого року, вона в цьому році набагато швидше зазеленіла, але і набагато швидше пожовтіла і вже не така корисна, не так хорошо її їдять корови. На цьому тижні ми офіційно вже завершили сезон молочки в цьому році. Можна було б, звісно, і далі доїти, учитуючи, що коровам телитися аж в грудні. Але оскільки у нас коровки спарувалися в цьому році чомусь тільки з третього разу успішно, то ми віддоїли їх 9 місяців і поступово запускаємо. Марта у нас вже почти не дає взагалі молока, може там з пів літра. А Манюня хотілося б, щоб вона набралася побільше сил перед тим, як телитися. І тому, хоча в неї ще молоко є, але ми поступово вже зменшуємо дойку. Перейшли спочатку на один раз на добу, тепер уже один раз на 2 дня. Ну, в залежності від того, як у неї наповнюється вим'я, так ми її і доїмо, щоб вона нормально відпочила, щоб привела здорове телятко, сама була здорова, ну і все було в неї добре. Тим часом Джесі, це дочка Манюні, уже нічого собі теличка, у нас є такі огромні роги. Вона у нас наполовину швіц, наполовину джерсей. Да, Джеська? Да. І я так подозріваю, що парувати ми її вже будемо, ну якщо вона ваги необхідної досягне, то парувати ми її будемо разом з цими баришнями.
Марта взагалі у нас досить своєрідна корова. Вона більше відноситься до м'ясного напрямку, ніж до молочного. До цього вона в нас в минулих роках доїлася 6-7 місяців з моменту отьола. В цьому році завдяки збалансованому раціону вона вже вийшла на період лактації 9 місяців і збільшила кількість молока, яке видавала на добу. Так що офіційно коров'ячий сезон молочний 2025 можна вважати закритим до грудня місяця, поки вони не отеляться. Ну, а тим часом те молоко, яке в нас буде збиратися, ми будемо використовувати собі щось там приятненьке. Сирочків, бринзи, може, копченої якої-небудь зробимо. Точніше, не бринзи, а сулугуні. Ну і так собі попити, таке інше. Ну і ще один сезон, який можна вже вважати закритим, як мінімум, до осені. Це овечий сезон продажу баранців. На цьому тижні ми продали останнього з лютневого виводку баранців. Так що овечки в нас тепер ходять, пасуться, займаються своїми ділами, вже я в них нікого не забираю. Білка в гордому одиночестві, поки всі тут пасуться. Ну і оце все, що ви зараз бачите, оце у нас вівці. Тобто там є один баран, всі остальні або вівцематки вже, або ягнички, які підростають. Фактично, це є моє повноцінне стадо. Всі баранчики вже звідси забрані. У нас в цьому сезоні була трошки проблема з ягнятами, досить багато загинуло, десь відсотків 50. Причин, я вважаю, було дві. По-перше, це був баран не самий удачний. Ягнята від нього народжувалися досить слабі, немічні. Ну, а друге, це те, що вівці котилися якраз в найбільш холодні ночі. Ми вже забирали їх разом з ягнятами в літню кухню, відігрівали біля пічки і ягнята їх, але толку особо не було. Навіть коли вівця котилася в ідеальних умовах в теплі, проводила тиждень-два, поки хоч трохи окріпнуть ягнята в літній кухні, ми її повертали назад в загородку, через 2-3 дня ягнята гинули. Тому в цьому сезоні ми поміняли барана. Ось у нас такий красавчик по центру стоїть. Це він тепер займається у нас овечками. І теж, як бачите, він у нас безрогий. Не нравляться мені рогаті барани.
Будемо сподіватися, що по осені ситуація у нас з ягнятами покращиться. Були в мене мислі постригти овечок, це я в травні думав, що буду робити. Якраз жара була, насувалася, думав, опять спека буде і так далі. Їм жарко. Але судячи по прогнозам погоди, особливо я дивлюся на місяць вперед, то, мабуть, стригтися ми будемо вже десь у вересні. Бо у нас денні температури в районі 20 градусів, 25, нічні в районі 10-15. Кінець червня в черговий раз перебираю цибульку. І можу сказати, що на цьому вона вже практично все. Можна ще вибрати непоганенькі, але вже більшість попроростала, деяка підгнила. Але зважаючи на те, що скоро у нас вже буде нова партія цибулі, то можна підвести підсумок, що ми все зробили правильно. І по збору, і по сушці, і по зберіганню. Зберігалася в нас цибулька на горіщі, просто розстелена в один слой, і зверху я її прикривав, і зверху я її додатково накривав, щоб коли були морози, вона не померзла, все в неї було хорошо. І фактично рік у нас цибуля нормально збереглася. Нам її вистачило із того, що ми зібрали в прошлому году. Вона не погнила, частково проростала, ну це естественно. Ну, це вполне нормальний процес. Тим паче зараз покажу, як ми використали пророщену цибулю. Оце в мене був своєрідний експеримент. Місяць назад, коли я перший раз перебирав цибульку, я висадив її на перо, оту проросшу всю цибулю. Просто зробив луночку, бачите, близенько її посадив між собою. У нас постійно була зелень на столі, ми активно під'їдали її. І паралельно у нас росла цибулька. Зараз вона ось у нас цвіте. Це буде в мене такий експеримент. Я надіюсь, що вдасться зібрати нормально з неї насіння і посажу її на слідуючий год. По ідеї, у мене должно получитися власне насіння своєї цибулі. Ну, а там вже ж будемо дивитися, як воно буде, як вона буде рости, буду показувати, вже розбиратися. Завдяки прекрасній погоді сіно у нас по-прежньому лежить на тому же місці, де його скосили. Я вийшов один раз, поперекидав тільки люцерку, бо буквально півдня у нас сухо і потім йде дощ. Нам обіцяють синоптики, що з 30 числа у нас буде 4 сонячних дня. І, в принципі, я сподіваюся, за цей період якраз це сіно і зібрати. Тому що вибору другого немає. Якщо не встигнемо, через тиждень у нас знову по прогнозам синоптиків починаються дощі.
Ну і знову ж таки, дивіться, ось зверху у нас жовте некрасиве сіно, під низом зелененьке, гарне, але воно все мокре. Аби були дощі і жара, то воно б хоча б просохло, і ми б його збирали вже, ну, там, в переривах. Но у нас ідуть дощі і холод. Дивним чином у нас трохи відрізняється погода в порівнянні з сусідніми селами, з Кобеляками. Вроді би і 15 кілометрів різниці, але у нас все зацвітає, росте на тиждень десь пізніше, чим в тих же Кобеляках, у Біликах. Може тому, що більш низинна місцевість, може то трохи холодніше в нас. Це ось покажу теж. В Біликах, Кобеляках дуже багато шовковиці. Нормально все з липами. У нас в цьому році липового цвіту не буде. На жаль, отака велика красива липа, вона мені дуже подобається. І ні одної квіточки тут нема. Бо морози, бо погода. Ну, коротше, в цьому году не сложилось у нас з липовим цвітом. Те ж саме у нас стосується і інших дерев. У нас в цьому році ні шовковиці, ні вишень. Ну, на одній деревинці я знайшов з десяток, мабуть, вишень. Так що з дерев в цьому році, мабуть, тільки яблука у нас будуть. В минулому відео я казав, що лікарські трави, які я посіяв, у мене не поприймалися, кроме саджанців. Зато прекрасно ось у мене м'ята вилізла біля винограда, хоча її тут ніхто не сажав. Виноградик у нас, ось іще, ось м'ятка. Ось, я обірвав тут кругом неї і кругом винограда. Ось іще один кущик маленький м'яти. Так що м'яту ми будемо собирати, очевидно, тут. Дора, подивись на мене. Здрасте. Ще одна перевага того, що ми укріпили хату, і у нас тепер зверху і знизу йде арматура. У мене є куди фіксувати вірьовочки оці. Це в мене з предыдущого електропастуха осталося. Там всередині проволочка. І по ним у мене буде йти виноград. Планую зробити до кінця стіни, протягнути, зробити щось наподобі сітки, як тут, і пустити по ним виноград. І хоча у нас ось вже є красиві грона на винограді, основне його завдання не приносити нам урожаї, а закрити вікна і оцю стіну від сонця.
У нас якраз на цю стіну протягом всього дня світить сонечко, і в жаркі літні дні дуже неприятно. Місяць назад у нас була епічна битва за посадку квітів. Ми висаджували протягом тижня, мабуть, все оце діло. Це все посаджено в цьому году місяць назад. Це у нас виходить отака красива клумбочка. Вон, дві по факту. Ну і це ви вже бачили. Оце кліматіс, опять же, те, що я казав за білики-кобиляки. В біликах кобиляках кліматіс вже успішно квітне. У нас щось навіть і не думає. Зато собираються цвісти юки. Юки, юки. Тут під хатою у нас теж клумбочка, але ми, мабуть, будемо звідси його пересаджувати, тому що воно щось не сильно йому тут нравиться по сравненню з остальними квітами в других місцях. Ці якось менш активно розвиваються. А тут уже це з іншого боку будинку у нас вже планують квітнути хости. І всі ж вони посаджені в один час. От, то буквально у нас там трохи відрізняються умови по освітленню, по температурі, якісь 5 метрів різниці, різні угли дома. Но з одної сторони у нас все хорошо у хост, з другої сторони вони щось їм не сильно нравиться і треба їх звідти пересаджувати. Хочу вам ще розказати про цього ось товариша. Ось він такий у нас на вірьовочці. Діло в тому, що він пробився через бетон. Отут була стяжка. Це ми собі зробили такий закуток, отут у нас навіс. І ми робили стяжку. Я не знаю, звідки він бере воду, як він поливається, звідки в нього взялися сили. Тому що ми думали, що він все. Взагалі це виноград кішміш. От. Він добрий. Ну, ми думали, що він помер, тому його і забетонірували. Вначале опиляли, потім забетонірували. Вон, бачите, скільки всього. В цьому году він пробив бетон, розламав стяжку. Понятно, що у нас тут тоненький слой бетона був, але тим не менш. Коротше, в планах вивести його ось сюди, тому що він росте у нас в не дуже удобному місці. Тим не менш, ми його ось сюди направимо ось по вірьовочці. Отут він піде. Ну і потім його вивести отак наверх і на оцю сторону. І воно должно нам зробити затінок. Ну, я так надіюсь. А там як же ж воно буде. Ну і в нас активно квітнуть троянди. Ось дрібненька вона должна піти по цій штуки. Троянд у нас багатенько. Це дружина їх дуже любить, я їй постійно їх дарую, вона їх розсаджує. Ну, а ми, незважаючи ні на що, продовжуємо працювати. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей сезон.